Вітаємо вас. Сьогодні у Кременчуці перебуває народна депутатка України, членкиня Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Інна Романівна Совсун. Сьогодні ми поспілкуємося на різні теми. І перше, що почнемо, це з того, що сьогодні у вас відбудеться круглий стіл. Тема його «Прозорість і підзвітність влади під час війни», що необхідно змінити в нормативно-правових актах на місцях. Як відомо, Кременчук не прозоре місце. Зокрема, кременчуцькі журналісти не можуть відвідувати сесії, не мають доступу до проєктів рішень виконкому, проєктів рішень сесії. Ну, ми обмежені, і влада каже, що це ж не ми, це ж під час війни ми не можемо вам нічого надати. Тому що необхідно змінити у нормативно-правових актах, аби так не було?
Ви знаєте, я думаю, що це частково проблема нормативно-правових актів, а частина проблеми – це культури, просто політичної культури на місцях. І дуже часто це є не питання того, що якісь треба зміни внести в законодавство, та? А це дуже часто проблема того, що політик, особливо на місцях, особливо в умовах закритості, особливо спираючись на воєнний стан, вони просто не вважають за необхідне бути прозорими, звітувати громаді, інформувати про рішення і так далі, і так далі. І це ми, на жаль, спостерігаємо і в Кременчуці, і в багатьох інших містах. В моєму рідному Харкові е, та сама ситуація, абсолютно, один в один. Та? Але, бачите, це ж не завжди питання того, що держава може втрутитись і сказати місцевим органам самоврядування, ви маєте бути прозорими, ви зобов'язані це робити. Та? На це і є децентралізація, щоб на місцях приймалися відповідні рішення. І, вочевидь, що тут є питання, що громада має дотискати, що місцеві органи влади мають працювати таким чином, що вони будуть публікувати рішення, інформувати і так далі, і так далі. Це не ідеально, це ніде не працює дуже добре, за винятком кількох міст. Я читала нещодавно дослідження з приводу прозорості українських міст, то, власне, більшість цих міст, особливо великих, потрапляє в категорію непрозорих. Тобто це, якщо вас це втішить, це не тільки проблема Кременчука, але
Тобто таким чином, вибачаюсь, ми маємо як громада давити на місцеву владу, щоб це було.
абсолютно, абсолютно.
Хорошо, якщо тут,
Децентралізація в цьому полягає. Це не децентралізація, не передача влади місцевій владі, це передача влади людям, громадам.
ну, якщо тут ми можемо щось дійсно давити, то скажіть, а як ми можемо давити, наприклад, в закритості того, що ми не бачимо зараз ніяких декларацій чиновників? І коли взагалі, чи планують їх відкрити?
А, а, дивіться, ви знаєте, що «Голос» точно виступає за максимальну прозорість, за декларування. І зараз, на жаль, попри те, що є дуже великий тиск, в тому числі з боку західних партнерів, щодо відкриття декларації, поновлення декларування, навіть якщо не відкриття, то принаймні поновлення декларування. Якщо там не широка громадськість буде бачити, то принаймні органи, які можуть вчиняти певні дії, що вони можуть отримати доступ до цих декларацій. Та? Але, на превеликий жаль, на сьогодні в парламенті немає двісті двадцять шість голосів на те, аби відновити декларування. Попри те, я вам скажу чесно, тиск міжнародників з цього приводу дуже-дуже сильний. Це постійне питання в переговорах з ем ве ефом, з іншими міжнародними партнерами, які нам зброю дають, гроші дають.
Але двісті двадцять шість не збирається.
От ви бачите, тиск там не допомагає.
Не допомагає. Тому я кажу, що це насправді дуже тяжко. Це дуже непросто, і зміна політичної системи, політичної культури, вочевидь, значно складніший процес, ніж нам хотілося би думати. Да, тому що, давайте чесно скажемо, навіть відновлення декларування теж не буде гарантувати, що це, скажімо так, навіть від, і відкритий доступ, але головне, що це нам же ж декларація треба не заради декларації, а заради того, щоб упереджувати корупцію.
Буде відкритий доступ до нього. Так.
Розумієте? І е, тут є питання, тому що найпростіше, що може зробити будь-який непорядний чиновник, це записати все, що незаконно набути на маму. Да? А с-, і сам офіційно в декларації немає машини, а я бачу, на яких машинах колеги приїжджають, розумієте? Я приїхала на Форді Фієста, можете перевірити, ті самі, яка в декларації є. А, але більшість насправді їздять на зовсім інших машинах, ніж ті, які у них в декларації є. І проблема в тому, що отут має бути механізм якимось чином впливати. Та? Тобто, ну, органи влади можуть це перевірити, насправді, розумієте? Навіть не потрібна декларація для того, аби перевірити, що, не знаю, мама народного депутата купила машину, яку вона, вочевидь, з своєї пенсії не може собі дозволити. Розумієте?
Тоді чому органи це не роблять?
А, я думаю, що тут є кілька моментів. Момент перший пов'язаний з політичною волею, та? Це прокляття української е, політики. Проблема друга пов'язана з наявними повноваженнями подекуди. Та? Хоча, повторюсь, перевірити, що мама депутата купила машину, от правда, не складно, знаєте.
Угу.
Перевірте, на яких машинах приїздять депутати до парламенту. Слухайте, ну ми ж бачимо, на яких машинах приїздять колеги. Та? І я дивуюся кожного разу, коли бачу все нові машини. А, але, вочевидь, що ну, якось не доходить до цього. І я думаю, що подекуди, можливо, навіть фокусація на там, формальній перевірці декларацій, замість того, аби займатися, власне, перевіркою способу життя, вона може навіть відволікати. Та? Тобто там перевіряють формальні декларації. Я писала пояснення з приводу того, чому я забула задекларувати формально кредитний рахунок, на якому в мене було двадцять дві гривні. Так, я півроку переписувалася, тоді це ще давніше було, бо я давно декларуюся.
Угу.
От, але, ну, та, тобто, вони перевіряють дуже багато формальностей, та? А краще хай перевірять, власне, спосіб життя. Мені здається, ось це важливіше, і цей момент так і не запрацював. Можливо, це питання спроможності органів влади. Я думаю, що подекуди ця проблема теж постає, що через низьку довіру до органів влади в країні, в принципі, всі намагаються слідувати, ну, ті, які намагаються працювати там в рамках прозорості, намагаються максимально от перевіряти, знаєте, букву закону, та, от чи правильно там подала декларацію, та, і от, ой, ми знайшли помилку видатну, там двадцять дві гривні незадекларованих на кредитному рахунку. Це був, була копилка в приваті, про яку я просто забула технічно, але і, і витрачають на це час, на це ресурси і так далі. Та. От, замість того, аби перевірити реально, на що живуть депутати, як вони, не знаю, використовують гроші, в які ресторани вони, чорт забирай, ходять. Я інколи дивлюся в ресторани, в які колеги заходять, і дуже-дуже дивуюся цьому.